Вітаю, шановне ретропанство! Сьогодні буде цікава та дещо проблемна історія з відновленням моєї P S P, яка затягнулася більше ніж на півроку. Моя хронологія знайомства з портативкою почалась в ранні шкільні роки. Награвшись, консоль паралельно втратила свою актуальність, тож, прийнявши рішення, за яке досі кусаю лікті, приставка була обміняна на iPod Touch. Це все я вже говорив у першому випуску з покупкою. Якщо вам цікаво, можете також переглянути. А тепер про актуальне положення речей. Мене звати Денис, з вами кіностудія Vercetti, погнали відновлювати мою P S P три тисячі. Отже, перше, що було виявлено з покупкою консолі, непрацюючий U M D привід. Він був трішки ржавий та з окисом. Не знаю, чи його реально оживити, проте я знайшов на O L X адекватний варіант для заміни. Друге, неадекватна працююча кнопка Старт. Для цього замовив новий шлейф нижніх кнопок з AliExpress. Третя вже опціальна, на корпусі є трішки пошкоджень. Нічого критичного, проте, наприклад, декілька подряпин на екрані викликали дискомфорт. Тож було прийнято рішення обрати якомога якісніший корпус з AliExpress для заміни. Та останній акумулятор. Мій тримав буквально годину. Проте, обираючи новий, я керувався не бажанням максимальних характеристик, а більше дизайном. Тож знайшов новенький, який один в один повторював саме оригінал. Такий, яким я його пам'ятаю, з чорними рельєфними надписами. Я знаю, що є помітно кращі варіанти, але я хотів саме вигляд, який пам'ятаю з дитинства. Так як моя задача була повернути консолі оригінальний вигляд, комплект також шукав відповідний. Комплектна зарядка була помітно дешевим екземпляром, до того ж зігнута. Мені пощастило знайти оригінал на O L X, здається, за чотириста гривень. Це не дешево, проте я був спокійний, що матиму гарний непоюзаний оригінальний блок живлення. Наступний крок — карта пам'яті. Моя була звичайною microSD, до того ж з жахливим китайським перехідником. Я зміг знайти, здається, як оригінальну карту від Sony, зроблену в Кореї та з Magic Gate. Виправте мене, якщо це може бути копія, проте якість та зовнішній вигляд натякають саме на оригінал. Бонусом до вище перерахованого я придбав сумку Blackhorn, бренд, який був доволі популярним в часи P S P. Мені вдалося вихватити її всього за сто сорок гривень, абсолютно нову. Та придбав свою колекцію декілька U M D дисків, а саме MotorStorm, Little Big Planet, Rock Band та G T A Liberty City Stories. Також мені ще дістався чудовий бокс від Vice City Stories, навіть не платина, але сам диск мені ще потрібно буде відшукати на просторах O L X.
Отже, розібравши старий корпус, я був дещо здивований в поганому розумінні цього слова, адже не очікував побачити іржу на декількох сталевих елементах біля материнської плати. Якихось особливих кислот я не мав, тож почистив як міг оцтом та спиртом. Вийшло більш-менш нормально, точно в рази краще, ніж було до цього. Яким чином туди потрапила волога та як не залили саму плату – загадка. Тож рухаємось далі. Розібравши все повністю, починаю процес збірки вже в новому біленькому корпусі. До речі, зверніть увагу на колір, він не просто білий, а має перламутровий відтінок та відчувається дещо дорожчим. Можна навіть подумати, що це не копія заліку. Хоча в будь-якому разі оригінал не замінить ніщо. Але про це поговоримо трішки пізніше. Перше, що ставиться в новий корпус, ю ем ді привід, після чого материнська плата, декілька дрібничок та під кінець шлейфи, кнопки та екран. Як я вже казав, шлейф нижніх кнопок новий. Ідеально все почистивши, наближаюсь до моменту встановлення передньої панелі та ламаю найбільш вразливе місце вушка правої сторони. Це було справжнім розчаруванням, адже прилягати ідеально корпус вже не буде. Маю на увазі саме праву сторону консолі. Увімкнувши, розумію, не працює джойстик. Проте тут сильно переживати не став, розумів, що банально міг не вставити до кінця коннектор. Так і сталося. Вже розчарований невеликою поломкою корпусу, на автоматі все розібрав, пофіксив проблему джойстика та повернув назад. Тепер працює все. Кнопка старт як годинник, джойстик також, ю ем ді привід працює, правда якось гучно та з дивними звуками. Ще й ігри завантажуються довго, іноді навіть підвисають, але мабуть вже така доля бувшого у використанні екземпляру. Хто розуміється на темі, напишіть, чи довге завантаження саме у вас дисків, та чи гучно працює привід. Бо останній раз я чув працюючий ю ем ді десяток років тому, тож навіть не здогадуюсь, як має бути в ідеалі. Звісно, часто грати з дисків я й не планував, але був би радий мати гарно працюючу систему, а не напівмертву. Отже, беручи до уваги саме функціонал та комплектацію, я виконав всі поставлені задачі. Пофіксив проблеми, знайшов необхідні та гарні аксесуари та навіть почав колекціонування дисків. Але якщо брати питання естетики, я зіпсував корпус. Точніше, його передню панель. Як жити з такою щілиною збоку, я не знаю. Точніше, знаючи себе та свій перфекціонізм, впевнений, що буду згодом якось це вирішувати. Також виплила ще одна дрібна проблема, про яку я не здогадувався до ремонту. Кнопка увімкнення консолі не працює на режим блокування. Ця малесенька плата коштує всього сто гривень та легко замінюється. Знав би я про це раніше, проблема вже була б вирішена, проте, на жаль, тепер вже наступного разу.
Що загалом я можу сказати про свій новий корпус? Перекопавши AliExpress, я обирав найбільш якісний по відгукам варіант. Пластик загалом доволі якісний, майже не поступається оригіналу. Проте, наприклад, кнопки, сталева конструкція приводу та гвинтики помітно слабкіша. По можливості краще використовуйте оригінальні. Особисто я залишив гвинтики та елементи ю ем ді рідні, а от кнопки вже комплектні з корпусом. Адже, по-перше, хотів білий колір, а по-друге, мої оригінальні блакитні були всі в подряпинках. На жаль. Чим же погані китайські кнопки? На них завжди трішки криві надписи. І чим дешевше товар, тим кривіше на ньому принти. Загалом же, якщо маєте сумніви з приводу заміни корпуса, краще залишити оригінал. Як не крути, знайти ідеальну китайську якість в даному питанні просто неможливо. Ну а якщо розумієте, що заміни не оминути, старайтеся залишити рідні кнопки та гвинтики. Та головне, не повторюйте мою помилку, будьте дуже і дуже обережні з боковим вушком. Ця паскуда занадто легко гнеться та одразу ж зламається при першій невдалій спробі поставити передню панель на місце. Ну а якщо брати загальну картину, не вдаючись в подробиці, даний корпус виглядає гарно, не скрипить, чудово в себе приймає запчастини та має адекватну якість матеріалів. Друзі, також у мене буде до вас прохання. Попереднє відео на каналі великий випуск по Max Payne, який, на жаль, спіткала невдача по алгоритмам YouTube. Випуск набрав на даний момент навіть менше, ніж п'ятсот переглядів. Тож, якщо цікавитесь подібним та хочете мене підтримати, буду вдячний за перегляд та вподобайку. Дякую величезне. А тепер повертаємось до P S P. Скажу чесно, уявляв я собі відновлення не так. Мій план був ідеально відновити P S P, проте виконав я його відсотків на дев'яносто. На даний момент я все-таки замовив плату перемикач живлення, щоб кнопка блоку працювала коректно. Тож залишається одна проблема – відламана вушка, через яке консоль зі щілиною виглядає не монолітно. Мене вже дещо вимотала ця історія, думав навіть продати консоль та знайти екземпляр в оригінальному корпусі з чудовим станом. Проте це реально тяжко. Щоб працював привід, всі кнопки, не було пилу під екраном та стан без подряпин, знайти таке на O L X непросто. Тож, мабуть, доведеться замовляти ще один корпус та обережно ставити передню панель, щоб вже остаточно привести в ідеал мою P S P. Також, до речі, мій дисплей трішки жовтить по контуру, але замовляти такий за тисячу я вже не став, адже витрати і так перевищили всі мої плани. Начебто нічого критичного, це видно переважно на білому фоні, але як буде в майбутньому, не знаю. Можливо, колись психану та замовлю ще й цю деталь. Побачимо.
Порахуємо загальні витрати. Корпус шістсот п'ятдесят шість гривень, шлейф кнопок вісімдесят сім, карта пам'яті чотириста, акумулятор триста, зарядка чотириста, сумка сто сорок та шнур міні ю ес бі гривень двісті, здається. Виходить дві тисячі сто вісімдесят три гривні. До уваги ю ем ді диски не беру, адже це вже інше питання, далеко не необхідне та опціальне. Консоль я брав в районі трьох тисяч гривень. Якби я знав, що зі всіма махінаціями це буде коштувати мені більше п'яти тисяч, я б однозначно не поспішав та знайшов екземпляр помітно краще. Але вже ладно. На помилках вчаться, тож запам'ятовуйте їх на моєму прикладі. Але для випуску та історії цієї приставки я зробив достатньо, я вважаю. Я міг би вам сказати, що відновив бездоганно, адже проблеми не помітити, якщо не знати, куди дивитися. Проте хотів, щоб ви знали правду та проблеми, які можуть спіткати і вас. Тож можу вважати цю історію завершеною. Можливо, згодом я напишу якусь інформацію стосовно цієї P S P, але це буде, скоріш за все, вже в Телеграмі або Інстаграмі. Тож, якщо цікаво, підписуйтеся на ці мережі. Ну а загальні враження про P S P чудові. Дуже приємно тримати в руках таку легенду в свіженькому корпусі, як наче й не проходило ці п'ятнадцять років. Звісно, графіка доволі застаріла. Дисплей з цим гостингом та низькою щільністю пікселів явно далеко не сучасний. Проте зіграти та доторкнутися історії все так само цікаво, як і раніше. Актуальність гаджету саме для поціновувачів, мабуть, не спаде ніколи. Консоль має все так само стильний дизайн, гарну ергономіку та цікаві проекти. Навіть не скажеш, що вона була випущена аж в далекому дві тисячі восьмому році. Тож, як на дві тисячі двадцять п'ятий, так і на скоро прийдешній двадцять шостий рік це чудова можливість доторкнутися до історії ігор PlayStation один та P S P. Якщо ви любите ностальгію або кусаєте лікті про продаж P S P в свій час та хочете її назад в колекцію, воно того варто. Тільки будьте дуже обережні з покупкою, адже проблем, з якими можна зіштовхнутися, доволі багато. Що ж, напишіть, чи були у вас подібні історії та як гадаєте ви, що мені робити, якщо я хочу ідеальний екземпляр. Можливо, хтось з вас буде продавати майже незайманий оригінал. Ну а поки що я з вами прощаюсь. З вами був Денис та кіностудія Vercetti. Не забуваємо підписуватись на канал та Телеграм. Всім бажаю ідеально працюючих консолей.